Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте будемо розглядати, до чого вам готуватись. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Приготуйтесь до наступних подій в особистому житті. Угу. Розмова з королем мечів, але така, що, знаєте, поки що про мрії, про якісь, ну, насправді, якісь конкретні дії, але це коли, знаєте, ще нема, ну, таких остаточних планів, нема е, такого прорахованого, е, ну, там, дій якихось. Це поки що фантазування, як це може бути. Це те, що повинно привести вас, людину, до стабільності. Знаєте, коли, ну, як мрії про майбутнє, от яким ви хочете його бачити, як, як, які конкретні дії треба робити для того, щоб не просто там фантазувати, а щоб це майбутнє стало вашим, вашою дійсністю. От, от такі розмови, вони будуть, і весь час будете вертатись до цих розмов, бо це те, що, знаєте, от буде хвилювати на цей день більше, ніж щось інше. Да, так, далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Бачите, о, ті самі. Ну, бачите, вмішала колоду, але вийшло майже те саме. Це більш за все, знаєте, от, давайте так, все ж таки мені не йде таке кохання, коли, ну, це стосунки, а це як про людину, яку дуже-дуже любите, яка викликає у вас дуже багато емоцій і багато думок, багато фантазій, які будете промовляти з людиною. Воно буде для вас важливим і, знаєте, тут і хвилювання, і якась втома певна від, ну, певних там дій. І таке, що, знаєте, ви як маєте надію на конкретну допомогу, ви як маєте і шукаєте цю допомогу, ну, маєте думки, яким чином вам потрібна та допомога, а шукаєте можливості. Емоційно, дуже емоційно. І для когось з вас, Багато фантазій. От на цей день це більше тільки про фантазії, а не ще про якісь дійсно конкретні дії. Тут просто от почуттів, аж, аж забагато почуттів. Ну, для когось дійсно це буде, ну, там, де у вас є спілкування з людиною, і є багато фантазій людини про вас. Ну, тобто показаний нам тут король мечів, тож якщо жінка слухає, то є такий король мечів, який, знаєте, вибудовує плани якісь стосовно вас, бачить для себе от майбутнє поряд з вами. Але для когось це треба ще й розуміти, якщо у вас дійсно от є такий король мечів, то на зараз у нього якийсь такий дуже, ну, скажімо, різноманітні такі почуття його захлинають, але це, це дійсно як захлинає почуттями. Тож будьте уважні до людини, бо потребує зараз людина цього, він через щось страждав внутрішньо. Робота. Давайте дивитись про вашу роботу. До чого вам готуватись у вашій роботі? Угу. Тут, дивіться, для багатьох ем, нестача грошей. Тобто ви працюєте, ви багато чого робите. Тут, знаєте, не, не ледащо <laughs> дивиться. Але е, зарплатня якась або взагалі маленька, або ще й затримується, у вас нема на зараз цих грошей. Ну, тут ситуація буде змінюватись, якщо чекаєте зарплатню, то дочекаєтесь її, ось вона, ну, бачу ці гроші будуть, може, у когось вже в сьогоднішній день вони будуть у вас в руках. А може, для когось це, знаєте, як на протязі місяця ситуація якось повинна змінюватись, як нові перспективи повинні з'являтись. Але ж у вас тут хвилювань багато. Знаєте, змініть трошки своє налаштування внутрішнє. Не, не просто там сидіть, хвилюйтеся, а просто кажіть себе, я знаю, що гроші будуть. От просто вони в мене будуть і все. Я роблю все для цього. І дійсно робіть те, що можете, але вірте в себе і в те, що ситуація зміниться. Намрійте її собі. Що важливо прийняти? Давайте дивитись. Що вам важливо прийняти? До чого треба готуватись?
Так, на дні колоди ховається король кубків. І тут, дивіться, тут те, що було для вас єднанням, зараз якось відходить ця тема від вас. Це, ну, от, ну, тут для багатьох і військові дії мають е, вплив, і для когось з вас має вплив, знаєте, от є, або ви захищаєтесь від людини і відріжете від себе спілкування з таким королем кубків, або він буде так налаштований, знаєте, от як такий настрій, що не хочу більше, от не будемо ми більше спілкуватись. І так, і так воно може бути, бо ви різні, і у вас різні ситуації, але те, що було єдним, воно відходить. Це обміркована позиція. Повного закриття не буде. Все ж таки якесь спілкування, воно залишається і не буде сумнівів. Тут, знаєте, людина налаштована от захистити себе. І захист себе – це надважливо для людини, тому буде ем, діяти так, як намріяв чи намріяла. Ну, це буде важко, але це, це те, що людина доведе до кінця. Це, знаєте, це те, в чим людина бере на себе відповідальність і каже собі, що я буду робити так, як я вважаю за потрібне, так, як я відчуваю. Хоча знаю, які складнощі попереду мене чекають. Отак воно. Далі дивимось. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? До цього теж треба готуватись. Ну, от страхи про гроші, відмовляйтесь, бо взагалі, ну, це просто ситуація, яка, ну, вони будуть. От просто ці страхи беріть під контроль. З кимсь поспілкуйтесь. Це може бути ситуація там спілкування з родини з кимсь. І якщо вам дійсно там потреба є вже зараз в якихось грошах, вам можуть допомогти. Будьте уважні Те, для, це для когось. Для когось те, над чим ви зараз працюєте, ну, от як потреб, є потреба в тому, щоб зупинити. І з кимсь спочатку поспілкуватись, порадитись може, а потім вже відпрацьовувати далі. Тобто, якщо у вас є якісь сумніви, якщо є якісь страхи, то просто будьте уважні до себе, до своїх відчуттів і просто, ну, як перестрахуйте себе. Далі дивимось. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Чого вам не уникнути? Тут якесь повне завершення йде, королева жезлів нам показана, а отут королева мечів. І знаєте, ситуація, яка, от вона долею прописана, тут взагалі кармічні карти. Тобто те, що буде відбуватись, це по долі. Це, знаєте, як, як підсумки якісь підводяться. Це може бути спілкування от між цим, цими паніми, які між собою щось повинні вирішити остаточно і крапку поставити. Це, давайте вточнимо. Для когось це взагалі магічні якісь теми, коли треба щось там завершувати, це можете звертатись, може ви дійсно до когось звертаєтесь, і тут буде ситуація, яка, ну, просто зупинить якийсь чийсь рух, чиєсь втручання. Для когось це стосується більш початку нового, коли, завершуючи одне, ви починаєте життя як з чистого аркушу. І, знаєте, це коли воно більш беземоційне буде, коли ви собі знаєте, чого хочете досягти, і ви просто, от відкидаючи всілякі емоції, якісь там чиїсь пропозиції, ви рухаєтесь до мети от саме таким чином, як ви собі знаєте, як ви собі відчуваєте. Ну, ось так. Комусь тут з вас такого просто не уникнути. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил. Покажіть нам.
Хтось тут так налаштований, от знаєте, знаєте, чого ви, куди ви хочете потрапити, чого ви хочете досягти, над чим хочете попрацювати. Це просто от ситуація, яка вас не відпускає. Ви весь час з цими думками, ви залежні вже від цієї ситуації, ви поки не зробите собі, або там для когось, може, може для дитини, може для когось іншого, ви просто не зможете цю ситуацію від себе відкинути. Але це з допомогою когось, це буде все робитись. Це не буде дуже надовго розтягнуте, це буде, знаєте, як більш за все, це як з дитиною пов'язане. І це буде ситуація, яка, от знаєте, як життя трошки змінить, не трошки, а дуже сильно змінить. Це можливість, яка відрізає одне заради початку зовсім нового. І це ситуація, яка не нав'язана кимсь, а це те, що ви собі нав'язали. По дияволу будь-яка ситуація, знаєте, коли людина може від неї відійти в будь-який момент, але тримає себе, бо, ну, чимсь вона собі її пояснює. От десь для себе має якусь користь, наприклад, чи якісь страхи тримають людину в ситуації, не відпускають. Це просто, от знаєте, як нав'язлива ідея. Поки я не зроблю, я не зможу від цієї ідеї відійти. І, ну, тут таке по сонцю це щось гарне буде. І гарне буде зроблене, і, і воно не буде якось дуже затягнуте. Це, знаєте, як, як сонце зійде, як ем, все відкриється, все буде зрозумілим. Ну, така ситуація. І все з допомогою чиєюсь. Чи ви будете комусь допомагати, чи ви будете долучати до цієї ситуації когось на допомогу. Ось такий у нас вийшов з вами розклад. Всім вам дякую за перегляд, всім вам дуже бажаю гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І якщо потребуєте десь допомоги, хай вона у вас обов'язково буде. Бережіть себе, будьте уважні до себе, до своїх рідних, близьких. Обов'язково будьте в безпеці, майте і тиху ніч, і спокійний день. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!